Добрий ранок. Ми сьогодні зібралися, і це чудово бачити вас всіх. Ми слухали тих, хто виступає, розмірковували над їх словами. Ви всі добре почули, що говорив отець Андрій. Ну, добре почули. Знаєте, це людина, яка мене надихає. І я не збирався виступати, але ж він надихнув. Він почав говорити про горизонт. Про горизонт, а потім поступово став заміняти його словом обрій, українським словом обрій. Ну, ви скажете, ну яка різниця, так? Насправді є різниця. Горизонт в перекладі з грецької означає те, що обмежує. Те, що нас обмежує. Все. Далі він почав говорити про безмежність. Навіть в дитинстві я прочитав книгу Олеся Бердника «Діти безмежжя». Є у нього така книжка. Ще до того, як його репресували і загратували, він писав таку українську фентезі, українську фантастику, мрію. Ось слово «обрій», а воно кореневе, тобто у нього немає, етимологи досі не можуть зрозуміти, звідки виникає це дивовижне слово «обрій». Но деякі фахівці вважають, що воно походить від іншого слова, яке також використовували в Україні – обмрій. Розумієте? Це внутрішнє слово. Воно стосується не тільки того, що ми бачимо назовні, воно пов'язане з мріями. І в давній українській мові мріяти – це не тільки мріяти як мрія, але і дивитися навколо. Тобто мріяти, так, це бачити щось і бачити в безмежжі. І коли він почав говорити про обрій, коли згадав про людину, от людина стає тим, хто змінює горизонт на обрій, тому що вона не тільки бачить обмеження, і ми сьогодні чули ці обмеження, які дуже часто представники науки говорять про певні обмеження, і вони зрозумілі, вони те, що ми називаємо об'єктивні, але людина суб'єктивна істота. От саме вся суб'єктивність і створює навколо нас дивовижний світ.
Наші вороги прорахували все, що було об'єктивним. Так? Ну, взяти Україну за 3 дні – це об'єктивно. Да? Ну, ви ж розумієте, Росія і тут Україна. Чого вони не прорахували? Людину. Вони не прорахували, що ми суб'єктні, що ми суб'єктне суспільство, що кожен з нас – це центр прийняття рішення. Вони шукають цей центр прийняття рішення, там намагаються, да, його знищити, забуваючи, що кожен з нас – це центр прийняття рішення. І ми зібралися в переддень Різдва, і Різдво – це також дивовижний, я б сказав так, не просто день, а я б сказав, такий вимір в історії людства. От дуже багато людей, які святкують і говорять, і коли задаєш питання, що вони святкують, так, вони кажуть, що народження Христа, хоч там з'являється і Санта, там з'являється, ну, безліч різних персонажів вже таких, які пов'язані з маркетингом, з тими процесами масової культури, які до нас дійшли. Ну, можливо, це добре. Але ж, знаєте, процес приготування до Різдва має два таких етапи. Перший етап – це дійсно згадати, що він народився, тобто минуле. А з іншого боку, там є і інша складова. Це нагадати, що він прийде. Тобто там є минуле і майбутнє. Там є наші спогади, там є наш досвід, да, зрозуміло. Але ж там є і очікування, і приготування. Очікування – це такий пасивний момент, а приготування – це момент активний. Тобто там, де працюємо ми над собою, там, де ми входимо в простір мудрості, і там, саме там ми є центром прийняття рішення. Навіщо ми живемо в цьому світі? От навіщо? Яка мета, яка місія кожного з нас? І це важливо. І це дає нам те відчуття безмежжя. Дякую.